Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І сьогодні я йду на барахолку. Сьогодні у нас прохолодно, як для літа, так і холодно, мрячить. Але ходімте подивимось, що цікавого є. І чи взагалі буває в Чернігові в дощ барахолка. А ще хотіла подякувати всім, хто на мене підписався. Тому що насправді статистика показує, що в мене всього лише 50% глядачів на мене підписані. Тож я вам неймовірно вдячна. Ще хотіла сказати, якщо вам не складно, підписуйтесь, будь ласка. Мені дуже приємно. Що ж, вершківник. Тоненький, прозорий, полонне.
Вітька, прийди позже, хай стоїть. А це за 50 заберу.
Підглазурний розпис кобальтом, надглазурний розпис золотою фарбою, червоною і жовтенькою.
Вот эти? Ні, это пока я Светлана буду снимать.
Так, трошки є потертість позолоти.
Собираешь, я их продам.
Соусник.
Кузнецов.
Кузнєцов. Ось бачите.
Угу.
Так. Яка ціна? 600 гривень. 600 гривень коштує.
Вот для обеда потому и называется полдник.
А такая чепуха.
Ціну озвучуйте на вашого красавця.
150 гривен.
Да господі, не на того, на цього. 150 то то. Красота і рідкость.
Они ж есть с разными штанами, а вот золотистые они немного дороже идут.
Угу.
Что это?
Номерний чи що там, номер якийсь в тісті. Клас. Сорочки березне, як сказав продавець, Чернігівщина. Так, жіночі. А воно що, не розстібається? Ні, на вузеньку руку. Низ так само вишитий, зроблені зубчики. До речі, зубчики робили, то вже вважались люди заможні. Верх так само вишитий, зібрана, крій, а клину і нема. Худенька була дівчина. Скільки коштує така?
Полторы.
1,5. Намисто бурштин, старюсіньке, 40 грам.
40 грамм.
Що по ціні?
3000.
3000. І ось така сорочка. Обидві березне?
Да.
Обидві березне. Ой, можна? Чи там не вишите? Ага, тут у нас рюшики.
Рюшики, але застібочки так само нема. Отак. Що по ціні?
Полторы.
Так само 1,5. Частина сервізу. Скільки чашечок? Щось багато.
12.
12. Значить, сервіз був на 12 персон. Дивіться, які чашечки з ручним розписом. Баранівка. Перший гатунок. Цукорничка. Ну, баранівська, звичайно. І вершківник. Яка ціна?
200 гривен.
200 гривень за все. Так, ікони. Старовинні.
Киоте праворучица.
Так, в Кіоті праворучиця. І ціна 1000 гривень.
1000 гривен.
Оці
Вседержитель 1,5.
1,5.
И Николай 3.
Микола 3.
Рисовал, и он не был, говорится, нигде засвечен.
Ну, це не Україна. Це, можливо, Румунія. Тобто це щось європейське. А ну ще раз. 1250.
50, 1250, 1500, 1250.
Так. Оця. Так. Частина сервізу. Продається все поштучно, дульова. Цукорниця має скольчик. Яка ціна?
750.
750. Блюдечок 3.
Да.
Ціна за блюдечко 500.
500.
Можна купувати поштучно, чи всі треба? Можна поштучно. І заварничок.
1000.
Заварничок 1000. Цілий, ага, теж скольчик є. Ще раз 100 гривень, так?
Да.
Ага. Це тут рецепти, я правильно зрозуміла? Странички всі на місці?
Не проверял.
Невідомо, да?
Я думаю, что так.
Не перевіряли. Добре. Підклеїть треба. Ну, це вже антикваріат. Так, брошечка. Щось стареньке, схоже, що позолочене, але вставка тепла. От що це може бути? Вилетіло з голови. Ну, перепрошую, скільки коштує?
250.
250. Це не камінь, це щось або вулканічне, або зі старого вугілля, ну воно там якось називається. Гудзики такі робили, воно дуже використовувалось у вікторіанську епоху, коли королева Вікторія носила траур за чоловіком і їй робили прикраси, гудзики з чорного скла, так само з цього матеріалу, назву якого я забула. Так, ну цікава, цікава брошечка, взагалі цікавуща. Підсклянник з елементами білокам'яного різьблення, а саме птах і симарх чернігівський.
Скільки коштує комплект? 200 гривень. А заварничок такий з ручним розписом 100 гривень. Хто виробник, невідомо. Блюдо баранівка велике, яка ціна? 200. І блюдо сервірувальне менше, яка ціна? Можна разом, окремо?
Да, можно так два ж таких.
А, таких два, таких великих навіть два. Кожне по 200, маленьке 100. Намисто натуральне, автентичне. Довге. Скільки ви сказали ниточок? 8?
8 вроде. Так, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, 10.
10 ниток. А це Чернігівщина, не знаєте?
Не знаю.
Не знаю. Отак. Полтава. В яку ціну така чашечка?
200, ой, 300 гривен.
Латунь, лев. Ось такий красунчик.
Почистить хорошо надо.
Угу. 270 за комплект.
А чашечки по 25.
Шматок, ну таке, як рядно. Це тут 1,5 метра, да?
Ага.
І скільки ви сказали коштує?
100.
100 гривень за шматок. У нас дощик, он трошки підмокло. 100 гривень. Попільниця скляна, але цікава, вся ціленька, головне 15. І отака розеточка з ручками. Позолота ціленька, дружківка. 15 гривень. Скатертина льняна, але користована і прана, плям нема. Розміри. Вартість 150.
150.
Так, кувшин, ручна робота. Скільки коштує?
150.
150. От блюдо класне.
250.
Кришталеве 250. Оце ваза. Ваза взагалі бомбезна. Скільки коштує?
300.
300, ручна робота. Ну і лисички.
Две штучки за 500.
А якщо комусь одна треба, можна?
По 250.
Перше побачила, що у лисички така гривка, чесне слово.
Ну це ж пара таких надо.
От вони десь виражені, десь не виражені. Продаються комплектом.
Так, чоловіки колекціонують, двері відчиняються, є моторчик.
А на недостатка что-то я уступлю тогда, что если.
Угу. Так, яка ціна?
Вот есть. Окончательная. Ну, трошки вот стекло, что набито, это было.
Ну,
Ну, за 30 отдам, если что.
за 30 віддадуть. Шмат тканини, льон, отакі друковані букети. Ширина 1,50 м, 3 метри за 750 гривень. Треба підрублювати. Ну, тобто тканина натуральна. Довжина 9 метрів 80 сантиметрів з розрахунку 70 гривень за метр. Якщо брати одним шматком 680, ну, в принципі, можна порізати. Ширина тканини
По 20 гривен. 20.
по 20 гривень. Важкі. Мабуть, кераміка. Це все таке пришивне. Ну, але цікаве. Розміри.
Метр 70 на метр 50.
Так, теж льон, да?
Да.
Яка ціна?
Ну, хай хоч 170, у мене ж вона здорова.
170, але користована так само і прана.
Да, да.
Плям видимих нема.
Нема. Давайте розгорнемо.
І так, що ж я придбала на барахолці? Перше, це ось така каблучка, латунь з зображенням лева. Оскільки мій син лев, я не могла її там залишити. Придбала її як подарунок для сина. Я навіть не знаю, чи він буде її носити, ну, але я вже йому показувала, йому сподобалась. Ось така каблучка з левом. І для себе придбала ось таке намисто з гірського кришталю, з крихти. Гірський кришталь має всередині там включення. Намисто невелике, навколо шиї. По-перше, камінь прозорий підійде до будь-якого одягу. От. За скільки придбала? Придбала за 100 гривень. Так, не знаю, застібочка щось чи потерлась, чи зібрана з двох різних періоду Радянського Союзу, тому. Тож, дякую всім, хто погуляв сьогодні зі мною по барахолці. А тепер гудзики. Це гудзик-запонка. Комірцева запонка ще називають, хтось називає гудзик. Антикварна річ, друга половина 19 століття, навіть не знаю, чи носили, ну, мабуть, носили ще на початку 20 століття, жіноча, вставка скляна, річ копана, тому десь і ржава, Ви бачите і на вставці залишки іржі, але приємно, що продавець дуже гарно почистив і обробив. От, чистенька, бо я почала мити, вона була чистюсінька. І придбала я її всього лиш за 20 гривень на аукціоні Віоліті, хоча дехто продає такі, ну, скажімо так, від 170. Від. А цю продавець продавав за 15 він продавав. Я попросила поставити функцію «Придбати зараз», тому що я в одного продавця купувала два лоти, і там різниця була в 5 днів в закінченні аукціона. Він пішов мені на зустріч, ну, щоб не чекати, щоб одразу оплатити і відправити. Ось такий старенький гудзик. Я же все-таки вважаю це гудзиком, хоча прийнято казати комірцева запонка. Що тут і казати? Наприклад, у мене залишилась сорочка від моєї бабусі, старенька, вона зверху має дві петельки. Я знаю, що у нас протягували там якусь мотузочку, зав'язували на мотузочку, можливо, хтось вставляв і гудзик. Оскільки жінки ходили на шиї в намистах, то там не видно під намистом, що там. Але отакий гудзик я дуже давно хотіла мати в свою колекцію, давно-давно. От, і коли мені трапилось ще по такій ціні, по смішній, звичайно, я не оминула нагоди. Ну і другий лот, який я придбала у цього продавця, це не гудзик, це поламана запонка. Як не дивно, бачите, одна поламана запонка, вона посріблена з жіночим профілем. І це так само річ копана. Бачите, як гарно зберіглась і як гарно почищено, що майже не втрачено посріблення, он трошечки, тільки сход посріблення. Я знаю, що жіночі профілі використовували в період Ар-Нуво, ну, але тут дуже не схожий профіль, нетиповий, нема навколо таких квіткового орнаменту. Є он просто так, бачите, квіточки маленькі і все. Я думаю, пошукаю в інтернеті, і що ви думаєте, я знайшла? Знайшла. Це профіль відомої австрійської театральної акторки. Відома вона була в другій половині 19 століття. Це Бабет Девріан Рейнхольд. От. Я вам десь тут прикладу фотографію. Дуже-дуже була відома.
Ну да, схоже на гудзик. Запонки же я так само колекціоную. Я не буду припаювати ніжку, я так і лишу. Бачите, так детально пророблений профіль. Ось так. Тож, дякую всім, хто додивився це відео до кінця нестандартного формату. Все пішло не так, як я планувала. Сподіваюсь, вам було цікаво. Заходьте ще. На все добре.